Друзі, всім привіт! В цьому відео я розкажу про наш новий функціонал, про імпорт публікацій. Знаю, що багато з вас його чекали, особливо ті, хто працюють з великими проектами, з великими об'ємами е- і так далі. Ось, переходите до імпорту публікацій з вашого проекту, і тут насправді все доволі просто. Найскладніше, звісно, при імпорті — це підготувати файл. Ми створили для вас ось шаблончик, він завжди тут під рукою. Вам далі необхідно перейти до цього файлу і зробити його копію, для того, щоб ви далі могли з ним працювати. А зараз ми пройдемось по всіх колонках. Дивіться, перший у вас це формат. А, і тут, якщо це стаття, ви ставите одиничку, якщо прес-реліз, ставите двієчку. Все просто. Далі у вас має бути заголовок статті, давайте спробуємо це заповнити. Ну, як зазвичай вам статтю віддають в Google Docs, вам далі потрібно зайти, скопіювати, вставити. Але насправді, ну, краще б цю роботу навчити робити копірайтерів, щоб вони вам відразу віддавали вже в потрібному форматі. Ось, можете їм банально відправити це відео, і вони розберуться. Далі ви вказуєте U R L, котрий хочете бачити, там хай буде так. І найскладніше — це вставити текст в H T M L форматі. Як це найпростіше зробити? Ви копіюєте текст, йдете в будь-який H T M L-редактор. Це насправді ось я загуглив просто, але такий самий H T M L-редактор в Коллабораторі. Ви можете відкрити віконечко з цим редактором, де ви зазвичай додаєте статті, там робити ці самі маніпуляції. Ось ви вставили текст, далі я рекомендую його весь виділити, контрол А, натиснути очистку від стилів. Ось заголовки, як зазвичай, там злітають, ви можете вказати там аш один десь, десь проставити аш два, але зазвичай воно підтягується з документу. Ну, ось, наприклад, якщо ми вставимо ось цю частину з аш два, бачите, вона вставилась вже з аш два. Якщо ми очистимо, аш два все одно залишається. Тому насправді це досить нескладно. Ви вставили, пробіглися по тому, щоб поприбирати там зайві якісь штуки. Ось, і у вас готовий текст. Ви його дивитесь в H T M L форматі, копіюєте, повертаєтесь до таблички, вставляєте, ось у вас готово. І далі потрібно вказати мову, українська мова U A, але якщо ви не знаєте як, то тут є ось перегляд, сюди заходите, і тут перелічені там всі мови і їх позначка. Якщо з цим виникнуть якісь складності, ви завжди можете написати в підтримку, ми допоможемо з цим розібратися. Далі, title, ну, я скопіюю просто назву статті, description. Для description я також скопіюю там перші, а це не ті, ну, яка різниця. Ми з вами просто тестуємо, тому а, немає значення. Ось ми вставили. Далі кейворди, ну, я не буду їх заповнювати, залишу так. Все. Тепер нам потрібно а, що зробити? Скачати це в C S V файл.
І імпортнути. Ось ми беремо, тинч, воно дуже швиденько все імпортнулось. І давайте пройдемось по колонках. Перша колонка — стаття. Якщо ви помилились, ви можете прямо тут підкоригувати, і все дуже просто. Назва статті також можна редагувати, ну, будь-яке поле можна редагувати, окрім ківордів. Е, так, все, як ви бачите, воно розпізнало мову і так далі, і так далі. Все дуже просто. Єдине, бачимо, що якась помилка у тексті публікації. Дивимось, ага, у нас недостатньо кількість знаків. Відкриваємо, як ви бачите, текст в звичному вам редакторі, і ми тут можемо просто, ну, зараз зробити невеличку маніпуляцію і вставити трошки більше тексту. Як ви бачите, ось більше двох тисяч. Все зберігаємо. У нас всі поля валідні, всі поля валідуються рівно так само, як якщо б ви вставляли статтю просто через звичайний редактор. Все те саме. Ось, далі ви можете відправити на модерацію, статті пройдуть стандартну модерацію, або ви можете зберегти в чернетки. Ось, ну, щоб не навантажувати моїх колег, то я просто збережу в чернетку. Ось моя стаття тут, потім я зможу її відправити на модерацію, якщо потрібно. Все, тобто таким чином а, можете користуватись імпортом, можете за один раз імпортувати до ста п'ятдесяти статей, тобто у вас просто має бути, ну, кожен рядок – це одна стаття, тобто ви заповнюєте, ну, давайте ось я скопіюю просто це окремо, ось, і та, ну, зробимо таким, щоб воно одним стилем було, і, ну, давайте тут щось трошки інше напишемо. І тут напишемо там не двадцять тисяч, а тридцять, трошки наперед. Ось тепер скачаємо це знову ж таки C S V-шкою і імпортнемо цю C S V-шку. Бачите, воно а, все підтягнуло дуже швидко, дуже зручно. Якщо у вас буде сто п'ятдесят, також буде сто п'ятдесят. Тобто ніяких проблем. А, все дуже круто і швиденько працює. А на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобався цей функціонал. Мені він дуже подобається. Як на мене, найкраще, що є на ринку а, з огляду масового імпорту. Тому потестуйте, подивіться, якщо все окей, то поділіться вашим враженням в коментарях. Якщо не окей, також поділіться вашим враженням в коментарях. Ми допрацюємо цей функціонал. Нагадую, що відправте посилання на це відео вашим колегам, щоб вони дізнались про цей функціонал, а також вашим копірайтерам, щоб вони вам зразу готували ось таку табличку з текстом і вам залишалося лише її імпортувати. На цьому все. Дуже вам дякую, до зустрічі в наступних відео.